Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6, відняти 3, додати 1 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 2 буде 4, 4 додати 1 буде 5, 5 рівнює 5. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.